Шановні батьки, можливо, декілька порад допоможуть вам і вашій дитині ввійти в великий та чудовий світ музики. Пам'ятайте про те, що музичний твір треба слухати уважно. Музика завжди віддячить слухача, даруючи нові почуття, новий настрій. Починати слухання треба з маленьких творів. Це може бути вокальна музика, музика для голосу, або інструментальна, яка виконується на різних інструментах. Прислухайтеся до звуків, постарайтеся почути і розрізнити динамічні відтінки музичної мови. Повертатися до прослуховування вже знайомих творів теж дуже корисно. Постарайтеся зробити слухання музики систематичними. Відводьте для цього певний час, можливо, зранку, коли ви малюєте разом з дитиною або готуєте сніданок, або ввечері, коли лягаєте відпочивати. Обирайте музику за своїм настроєм, за своїм смаком, тому що ви вже знаєте з моїх попередніх консультацій, що музика здатна підняти настрій, поліпшити його, зняти напруження, хвилювання, занепокоєння. І як вже відомо, що музика навіть здатна вгамувати фізичний біль. Тобто, коли болить голова чи підвищений тиск, навіть медицина рекомендує слухати класичну музику. Створіть разом з дитиною плейлист, список музичних творів, які вам до вподоби, можливо, в якійсь певній ситуації. І переслуховуйте його декілька разів. Потім можна навіть спробувати пограти в гру «Вгадай мелодію», щоб на слух впізнати музику, яку ви вже прослухали декілька разів. Тож слухайте музику разом зі своїми дітками і будьте щасливі і здорові!